Ви знаєте, в ці хвилини зринає повідомлення у соціальних мережах про те, що начальник Генерального штабу Франції пропонував НАТО створити коаліцію для відправки військ в Україну. Про це повідомив експосол Сполучених Штатів Америки. І дійсно, якщо дивитися на хронологію, то ми тут варто згадати заяву самого президента Франції Макрона, який не виключив такого сценарію. Підтвердження цих слів потім ми почули від прем'єр-міністра Аталя Франції. І навіть попри те, що європейські лідери відмовились, виключили таку можливість, сказали про те, що це призведе до третьої світової ескалації і так далі, Макрон стоїть досі на своєму. Що означає ось така позиція французів? Чим вона обумовлена?
Тут є кілька зрізів, давайте знову ж таки не поспішати і будемо шукати баланс, бо, як відомо, баланс найвищий із мистецтв. Тут є дійсно момент психологічний, нарешті, от знову ж, втретє повторю, у нас з, з, з вами сьогодні розбір психології Homo sapiens у вираженні різних представників різних спільнот. Починають втрачатися страхи перед Москвою, це добре, але це не буде швидко, бо страхи долаються найважче, і це дуже довгий шлях. Якщо би дійсно, дійсно, ну хоча б кілька батальйонів, підкреслюю, зайшли до нас на території, я переконаний, вони не зайдуть у вигляді бойової компоненти. Це неможливо. Тобто, умовно, піхотні підрозділи чи танкові артилерійські французької армії підуть на бойову і будуть бити ворога. Ні, так не буде. Але ми маємо поза дві тисячі кілометрів кордону Білорусь і Росія. Це дуже багато. Ми там тримаємо сили і засоби, тримаємо дуже багато. Вивільнити ці сили і засоби, а це буде дуже потужна сила. Свідомо не буду називати цифру, бо я її добре знаю, нащо противнику розуміти, але потужна сила, котра би нас по-справжньому підсилила на лінії бойових. До речі, у французів є просто унікальний, саме в них є унікальний робочий інструмент, який називається Французький іноземний легіон, який складається з найманців із різних країн. Це люди, які воюють за гроші, їм байдуже де воювати. До речі, він доволі давній, тисяча вісімсот тридцять першого року утворення, якщо не помиляюся. І вони, до речі, вже були на нашій території під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Так, вони були у Криму. Їх небагато, відкриті джерела кажуть, що їх у межах дев'яти тисяч, але це, ну, це практично дивізія. І вивільнити дивізію нашу і доправити до фронту, це було би дуже-дуже добре. Навіть кілька підрозділів – це крок уперед. Але на цю хвилину мені видається, що там все ж таки поки що більше політики. Всі вже добре у Європі зрозуміли, що українська війна – серйозне явище, і це вже е, момент власної політичної капіталізації. Макрон дещо був відійшов на вторинні ролі на, на, на противагу Німеччині і, і Великій Британії, про нього не було чути. У нього по, попереду електоральний цикл, як персональний, так і до їхніх генеральних штатів. І думаю, що в такий спосіб він рекапіталізовує себе як персоналію. Але це також добре, бо якщо на нашій тематиці, на нашій тематиці іде рекапіталізація у політичному сенсі, це означає, що ми залишаємося на радарах світової геополітики, і це означає, що ми є Ми є номер один у європейському політичному позиціонуванні. Чи може дійти точка, що такі війська якісь там будуть надіслані? Може. Чому ні? Пригадаємо Другу світову війну. Антигітлерівська коаліція стартанула із двадцяти шести держав. Нога американського солдата була ну практично в усіх країнах тодішньої Європи. Дуже поширене явище. Сам персонально брав участь у міжнародній коаліції Іраку на її старті створення дві тисячі третього року було поза тридцять держав. Бо є тут такі думки, що як, це неможливо, це суперечить міжнародному праву, нічого нічому не суперечить. А американці залучили у війну в Афганістані півтора десятка країн абсолютно запросто.
Пане Петре, але в рамках Другої світової не було ядерної зброї. Ну, там на завершальних етапах вона з'явилася. Зараз вона є в Російській Федерації, вони постійно нею погрожують. Можливо, це і є причина того, чому вагаються або не такі рішучі, або взагалі йдуть у відмовку світові лідери. Не було б ядерного компоненту, я думаю, що вже давним-давно б нога солдата НАТО, країн НАТО, або в рамках двосторонніх домовленостей з тією чи іншою країною, вона була б в Україні і допомагала українській армії. Чи ні?
Я цілком поділяю, цілком поділяю вашу точку зору, навіть не на дев'яносто дев'ять, а на сто відсотків. Це ядерний жупел, це серйозно. Де точка неповернення, на мій погляд, не знає ніхто. Багато разів приводив так звану ядерну карибську кризу, коли, коли Хрущов блефував, бо він насправді блефував, він не був внутрішньо готовий застосовувати ядерну зброю, а Кеннеді, до речі, був готовий внутрішньо її застосувати у відповідь, якби ці застосували по Сполучених Штатах Америки. Ракета Р дванадцять, наймасовіша ракета, була розташована на Кубі того часу, до чотирьох тисяч кілометрів дальності завдання ударів. Це доволі серйозно, там направду йшло на, на години. Це при тому, це при тому, що Хрущову нічого на персональному рівні не загрожувало, а Радянський Союз, ну, тільки був на піку розвитку свого, взагалі у комплексному розумінні цього слова, йому розпад не загрожував. Путін не загрожує, загрожує по-справжньому. Путін не піде в Гаагу. Він дуже добре пам'ятає роль е, оцих двох, двох капітулянтів Другої світової війни, Йоделя і Кейтеля, яких обох повісили, підкреслю, повісили, а Кейтель ще дуже тяжко мучився у петлі. Він дуже добре пам'ятає долю Слободана Мілошевича, який за загадкових обставин помер у тюрмі. Він дуже добре знає, як закінчив Муаммар Каддафі, Саддам Хусейн. Та навіть такий банальний простий приклад, як Нурсултан Назарбаєв. Нема чоловіка, що був всемогутнім у Казахстані, нема, що не чути, де він, що він, живий, не живий і тому подібне. А якщо так, то він буде битися до останнього. І оде оця межа останнього, ніхто не знає. Даруйте, я також не знаю. Плюс ще наступний момент. Тактична ядерна зброя, снаряди. Допускаємо, Російська Федерація складається, розінтегровується різко і швидко. Десятки, десятки снарядів є на території, складів зі снарядами є на території Російської Федерації. Нога Пригожина заходила на ядерний склад Воронеж сорок п'ять, якщо не помиляюся. Вони не добралися до них тільки тому, що там автоматика спрацювала, в них часу не було, але охорона не чинила, не чинила опору. Уявіть, що знайдуться хлопців, якийсь буде час підірвати той бункер, добути кілька снарядів, підірвати їх як ядерні практично неможливо, але обкласти один снаряд вибухівкою десь у Нью-Йорку і просто підірвати, щоб було радіоактивне забруднення. От всього-навсього. Як відреагують світові біржі? Хто знає відповідь на це запитання? Я не знаю. Оце, ще раз, це аналітична конструкція. Я моделюю, я ні на одну секунду не стверджую, що я правий і що мій погляд є коректним. Ну, а про ресурсний Сибір ми говорили тисячу разів, скільки там всього там сконцентровано. Приведу конкретний зрозумілий приклад. Тут є середньостатистична українська сім'я, котра живе на тридцять тисяч гривень у місяць. Так, ну, отак собі живе. А тут раптом з'являються не, на, навіть не триста тисяч на місяць, а три мільйони і так упродовж року. Це затьмарить людям голову, та сто відсотків, щоб ми розуміли, які порядкові ресурси є там, котрі можуть дістатися новому субгегемону, далеко не кращому за росіян. Єдиний народ, котрий проводить нескінченний геноцид іншого народу і ніхто нічого не може зробити, це китайці, маю на увазі уйгурів. Вони їх ріжуть з п'ятдесятих років і що весь світ знає, стурбований, а вплинути ніяк не може. От і маємо три нерозв'язані проблеми. Чи вони будуть розв'язані? сто процентів. Питання, коли, за яких обставин.
В завершення хотів би запитатись у вас про таке. Значить, в Фінляндії в НАТО проводять навчання, наскільки я розумію. Ну, починають, принаймні, сьогодні військові навчання. Загальна протяжність кордону з Росією у Фінляндії у нас тисяча триста сорок кілометрів. Принаймні так пишуть журналісти. Скажіть, будь ласка, пане Петре, що означають ось ці, ось таке рішення НАТО, ось такі навчання? Можна розглядати з точки зору, ну, знаєте, там, шаблону, стандарту, традиції і, і так далі. Але варто не забувати, що Фінляндія стала не так давно членом НАТО, плюс Росія зараз воює з Україною. Ось ці навчання, вони про що говорять зараз?
Вони проговорять про те, що НАТО повертає собі статус не тільки декларативного воєнного блоку під ядерною парасолькою США і за захисту армії США, а починає капіталізацію власного мілітаризму. Те, що сталося з фінами, щось безпрецедентне. Пригадаємо тут цю так звану концепцію Паасіківі Кеке на початку кінця п'ятдесятих, шістдесятих років. Це їхні прем'єр-міністри, котрі повели політику так званої фінляндизації, тобто мирного співіснування з монстром. Радянський Союз дуже пишався цією концепцією, а Путін, я тут поіронізую, зумів навіть це перекреслити, бо вони мали одну ділянку, ділянку кордону із НАТО, а тепер по великому рахунку за вступом Фінляндії збільшили її практично удвічі, якщо точно, то у два з половиною разів. І те, що чотири тисячі фінських військовослужбовців уперше з, з, з часів Другої світової війни по-справжньому дивляться у бік застосування зброї захисту, в першу чергу, власних територій, то це велетенський крок уперед. Ще раз, ілюзії пацифізму розвіються, розвіються на наших очах, і те, що саме такого типу країни починають власну ремілітаризацію, для нас, для українців, це є добре, бо нам немає альтернативи як руху в євроатлантичні структури, а чим сильнішими і потужнішими будуть усі у цих структурах, тим краще для нас.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Завжди дуже цікаво і дуже професійно. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.